Що він згадує про тебе? Давай подивимось, які в нього спогади пов'язані з тобою. Отже, Король кубків говорить про те, що не любив тебе, не давав тобі любові, не вкладав в тебе. Сімірка мечів обкрадовував тебе, обкрадував, обманював. Карта обманщика, крадія. Тобто він тут постійно тримав тебе в якійсь такій темряві. Думає зараз про те, що ти була його сонцем. Насправді ти була цією жінкою, яка давала йому енергію, давала йому все для того, щоб він як чоловік, ну, почував себе, от, не знаю, впевненим у завтрашньому дні. Розумієш? І тут він якось тільки зараз це розуміє, що ти дійсно була його сонцем. Лицар жезлів. Тут карта говорить про те, що він зараз думає про те, що він хоче тебе, ти в сексуальному плані якась була така яскрава для нього, де він отримував такий повний спектр емоцій поруч з тобою. Знову ж таки, зараз його ліжко холодне, зараз в нього цієї всього немає. І в нього з'являється тільки в голові пристрасть в той момент, коли він про тебе згадує. От тільки тоді він десь там чуть-чуть якось запалюється. А так пустота повністю. Десятка пентаклів говорить про те, от тут бачиш на цій колоді, яка десятка пентаклів? Дупло пусте, розумієш? От гроші вроді є в нього, да? Вроді щось він там робить, але він пустий. Йому тут дуже сильно тебе бракує. Окей, ти як до нього зараз взагалі ставишся? Що, як ти до нього? Правосуддю, ну він заслужив, отак от ти думаєш. І башня, яка говорить, от вежа говорить про те, що якби ти не готова повертатися до даного чоловіка. Тут щось він якось таке зробив, де ти не будеш цього пробачати, і ти розумієш, що він це заслужив. Одним словом, чоловік тут за тобою плаче, йому тут без тебе погано, енергії в нього нема, він холодний, голодний. Ну, але якщо ти прийняла рішення закінчити це все назавжди, тобі пораду хочу від карт, як зробити так, щоб він не тримав тебе от на цій енергетичній ниточці, за яку він час від часу дьоргає. Отшельники, ну кажуть, повністю якось викидати його з голови, повністю заблокувати, повністю зробити так, щоб з ним ніде ніяк не пересікатися. Якщо залазить в голову, значить зразу думає про щось таке, що може його звідтам виганяти.